Доброго ранку, доброго дня! Бажаю тобі здоров'я й добра. Тож сідай зручненько та слухай уважно. Пропоную тобі послухати цікаву загадку. Ану, чи вгадаєш ти її? Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток. Зветься просто дитсадок. Правильно, це дитячий садок. От ми з тобою і пригадаємо, хто ж знаходиться в дитячому садку. В дитячому садку знаходяться не тільки діти, а і дорослі, які там працюють. Вранці першим тебе зустрічає в дитячому садку медсестра. Вона слідкує за твоїм здоров'ям, міряє температуру, оглядає. В групі тебе зустрічає вихователь. Вихователь грається з дітьми у різні ігри, ходить на прогулянку і вчить спостерігати. Діти пізнають багато нового і цікавого протягом кожного дня. Вихователь навчає дітей бути уважними, слухняними, самостійними, охайними. Проводять заняття різні, вчить охайно їсти, роздягатися, одягатися. Допомагає помічник вихователя. Вона слідкує за чистотою в групі, приносить дітям їжу, миє посуд. Смачну їжу готує кухар. Він варить борщ, кашу, компот, пече смачні пряники і пиріжки. А тепер давай трішки пограємося. Будь уважним. Гра називається «Так чи ні?». У нас веселий дитсадок? Так, весело. У нашому садку мало іграшок? Ні. А у садку багато іграшок? Так, звичайно, багато. У тебе є друзі? Є. Зараз ти відвідуєш дитячий садок? Ні, на жаль, ні. Знаю, ти сумуєш дуже за дитячим садком, за друзями. Але я теж сумую за тобою. Сподіваюсь, що ми скоро з тобою зустрінемось в дитячому садочку. До побачення!